Усіх вітаю. Зараз я подивлюсь, скільки градусів, мені цікаво, тому що на вулиці так прохолодно, зараз десь п'ятнадцята, двадцять один, тепло, нормально, <laughs> але холоднувато. Я йду часник і цибулю вибрати. Свято Петра і Павла вже давно пройшли, а я ніяк не виберу. Часник і цибулю вже встиг дощ два рази намочити, ну воно дощі такі. Правда, один день, дві години ріпіжило, тут пролило все. Ну, пролило як сантиметр землі і не більше. А рослинки ожили, водички дистилірованої напилися. Ми з вами брали цибулю двох сортів – Гледстоун і Ред Барон. Щось в око влетіло. Посадили під зиму, і мені цікаво, яка вона виросла, та цибулина. Зараз подивимось. Ну і часник. А часник взагалі безстрілковий. Уявляєте, отакі сорти цікаві пішли, що часник не було стрілочок. Це, дякую тьоті Надіньки, сусідочка наша дала, поділилась, говорить, шикарний часник. І оце ми зараз викопаємо та глянемо, що тут. Бо дощі зарядили, пасмурно і, можливо, ще будуть. Не хотіла, щоб наквасило та попідгнивало. Я між цибуля вже посадила кущі огірків. Проривала огірочки, а вони такі гарні, класні, ну вже були великі, вже маленькі огірки поцеплялись. І я понасаджувала прямо біля цибулі. Зараз будемо копати, воно повидьоргується разом з огірками. Звісно, відразу пов'яло, лежало на землі, я поливала, дивлюсь, деякі прижилися, стоять, тому що немає сонця спекотного. Прохолодна гарна погода, і огірки, можливо, навіть уже з плодами і приживуться.
Тому
Досаджу розсадою. Насінням сіяти не хочу, воно в мене поки зійде. Ну, дивіться, ось оцей ось погано почуває, ну він був жовтий цей кущик, мабуть, хворий. Оцей тримається, ну тому що огірків не було. І ті всі, ото тільки останній, там самий високий, так, він зав'яв верхівка. Ну, я маленькі накопаю, в мене є розсада огірків і посаджу.
Хто тут за
За водохльоби. Хто за водохльоби? Один траву виїдає, та бокашок різних шукає. А ця водичку, он дощик налив, та така чиста. То ванна була зелена, а це почервоніла. Не розумію, що з нею. Мабуть, сонця немає і вона не цвіте. Безстрілковий. Ого, глибоко я його закопала. Хвилювалася, щоб він взимку не вимерз. Так, ну нормальний. Такий майже як завжди. Зараз цей подивлюсь. Цей малий. Угу. Бо тут з краєчку. Угу. Так, зараз ми глянемо, що в нас тут.
Ви гляньте, як листова капуста, кале, яка вона красунька, розростається, спеки немає, і вони такі красиві стоять. <laughs> Курчава буде, от би висока, в діаметрі широка. Чомусь мене так поперло на цю листову капусту. Ну, хочеться, щоб великани росли, особливо по осені, коли вона робиться темно-фіолетова. Ну, мені здається, ось оця буде. Ой, там уже гусінь, дивлюся, лозе. Зараз задавимо. Це фіолетова, а ті ж зелененькі. Он. Капустку також хтось їсть. Он, дивіться, який шкідник сидить. Он. Це гусінічка. Все, немає. Прибрала. Треба шукати. Вони ж полюбляють її і їдять. Білокрилки трошки там наліплена є, тому що не обробили ми салат. Капустку обробили, а за салат я забула. А який шикарнючий базилік. А фенхель який розрісся. Говорять, він багаторічний і на наступний рік тільки буде шикарне коріння соковите. Тут же не тільки листя їдять, а й корінь. Лопата вгрузає легко десь двадцять сантиметрів, а далі нібито в камінюку впирається. Мабуть, я поливала кожного вечора і промочила десь на двадцять сантиметрів, не більше, тому що лопата на весь штик не входить. Сонце, пари, дощ точно буде. Очі не відкриваються. Зараз його помию, все-таки дощом замочило. Ви бачите, ще трошки і воно вже гнити почало. Ще трошки пігнити почало. Помию, висушу гарно. Та нормально, пойдуть. Не гнилий же ж, не гнилий. Гарний часничок. На наших пісках дуже крупний не буває. А що після часника можна садити? Що після нього можна садити? Все, що хочеш, він же обеззаражує землю. Я думаю, тут що завгодно можна посадити. Та юлі, я терпіть не можу, коли оце. Так, що у нас тут? Нормально.
Трошки. Ух ти! Дуже глибоко посадила його. Дуже глибоко. Треба лопату заганяти, а лопата, бачите, не лізе далі, в щось впирається. Земля дуже суха, збита всередині. Я уявляю, як тим деревам і кущам, коли коріння входить нижче, ніж двадцять сантиметрів. Оце, друзі, викапую, ще й з братом ділюся, тому що не використовую весь. І ще й братику крупненький виберу дом. Друзі, поки є, хочу показати вам ягоду Кумберленд, бо ми її так швидко поїдаємо, але вона як жимолость, наростай, нароста молоденькі ягоди. Її щупаєш, вона знову наростає. Я що не прийду, і повно чорних ягід. За одну ніч дозріває. Я вирізала всі отут жовті гілки, не знаю, що сталося, чи засуха, чи чимось також хворіє. Ось молоді пагони вже відростають, на наступний рік буду підрізати. Шикарнюча, дуже смачна ягода, насправді смачніша, ніж моя ожинка. Оце вони духмяні, такий смак прикольний. І з самого низу починає плодоносити. Дивіться, що тут робиться. І це вже їла, і татко, і маму приводила. Ну це тільки скільки? Два кущика. І оце, здається, Кумберленд. Да. Оце садила, також вона. Ось, бачите, чорні ягоди. Дивіться, який маленький кущ, вже весь на ягоди.
А ця
Це взагалі дуже смачна малина, сподобалась, також буду вирощувати. Тільки не пам'ятаю, чи карамелька вона називається. Вся на ягідках. Дивіться, які крупні. І оця плодоносить, пробувала смачно. І оця ось ще не пробувала, що це за сорт такий цікавий, треба спробувати. Два куща ще немає ягід, не знаю. Тут же всі сорта різні. Ось іще два куща не пробувала. Палану жовту минулому році пробувала, дуже смачно, сподобалось. Друзі, я вас низенько ставлю, бо вітер вітрем штурмяє штатив. І останнє. Останнє.
О, салат уже зацвів. Будемо насіння своє збирати. Своє проросте, це точно. Так, ну, звичайний часник середніх розмірів. І не дріб'язок, ну і не дуже крупний. Нормально, пойдет. Дивіться, як гарно. Сонце в зеніті. Тільки все одно прохолодно. А ці в калачах, як в джунглях. І травичка зазеленіла після дощу, чи це сонце так, якось вона приукрасилася. <laughs> Їх не видно. Яка краса, друзі. На вулиці димом пахне. Таке відчуття, нібито осінь прийшло. Нібито осінь. Зараз складу, помию його. Потім посушу. Косічку, звісно, плести не буду. Яка вона смачна, друзі. Я вам просто передати не можу. Чарівна ягідка. Оце вона вже стигла. Хоч і знімається так. Ні-ні-ні, це тобі не можна. Але дуже класно. Ходять біля ягід стиглих і не їдять взагалі. Крутяться, вертяться. Ні одну не їдять. Я не знаю чому. Червоне, чорне, можливо, бояться, що отруйне, бо чорне. Ожину також не їла. Значить, щось знають. З'їм і цю, поки її ніхто не об'їв. О, і ця смачна. М-м-м. Наскільки смачна. Це не через те, що я скучила за ягодами. Вони просто реально дуже ж смачні. Ну, там ходять, а ягодки не чіпають. Не до вподоби їм ягоди. Там просто люди хвилювалися. Іра, ну як це в садку тримати курей? Закрити їх, рекомендували мені. Поради давали. У вас ні ягід, нічого не буде. Друзі, в мене чомусь не так, як в усіх. Угу.
І ще Кумберленд дуже густо, рясно має ягоди. Спробувала дві ягоди на цьому маленькому кущику. Уся малина відрізняється за смаком. Наскільки оця також запашна, такий специфічний смак, як у Кумберленд. Відрізняється оця малина, хоча вона червона, звичайно, від всіх інших малинок. Це Наталочка з Києва, дякую велике. Оці всі сорти мені малини подарувала. А отут моя звичайна малина росте. Тут ще жимолость, де-не-де синіє дріб'язок. Також класнюча. Ну, ця солодка, як мед. Тільки я вже наїлася. Дуже класно. Ну, я вже наїлася, і ж багато не наїсися малин. Вона якась притерна. Ходімте. Такий. Ой, та це не влізе у відеречко. Не влізе, хотіла помити. Я трошечки зараз відмучусь. Ой. Не можна. Зараз дві хвилинки розкисне, бо земля прилипла. Звісно, щоб водою не напитався, ніхто у воді тримати не буде. Ой, скажи, я хочу, котлетою пахне, часночною. <laughs> Так, зараз землю порівняю, щоб там посадити чи редиску, так як в мене літня редиска короткого дня і влітку росте, якщо її кожного дня поливати, то звісно, що я буду сіяти ще для татка. Ну там нам хоча б ту поїсти, друзі, багато й швидко наростає. А тут укропчик хочу посіяти, можливо, якийсь салат і огірки. Ось Земля, яка пухка після часнику і після дощу. Пухка-пухка. Класно. Пролізли декоративні соняшники. Дуже швидко прокинулися. За один день. <laughs> Ось вони. Це я вам просто показую грядочку землі, яка земля пухка після дощу, після часничку. Всередині так, там тверде, а зверху двадцять сантиметрів. Класно. Ось одна насінинка. О, викину. А оце ось тут ще повилазить і ось іще. А цікаво, на тій стороні на куточку садила, хочу жовтий якраз яскравий кущик, щоб ріс чи пролізла. Це, дивлюся, салат уже зацвіте, квіточки гарні будуть. Бурячок тільки один оцей гарний, а всі інші таки ото ботва, щоб борщ зварити. Буряк в мене погано росте завжди. Да, проросли насінинки соняшника. Це декоративний для краси. І он, дивіться, скільки. Бачите, не знаю, дуже вони великі розлоги ростуть, чи як соняшник в один стовбур. Скільки їх залишати? Всі? Там же є вони низькорослі, а є високорослі. Ну, не знаю, мені подарували, нічого не написали і не сказали. Яка гарна погода, друзі, я не можу просто надихатися. Полуничка вона ще дозріває, мабуть, ремонт. Обріжу, оце я не буду заплітати. Висушу добре і часничок буде. Взяла ножиці, зараз спробую, гострі чи не гострі, бо не можу оці патляки обрізати. О, нормально. Пообрізаю. Торчать, як не знаю хто. Угу. Угу.
Ще гарних вам врожаїв, хорошого настрою і мирного, тихого неба над головою. До завтра.